В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
один один за фолами. І один один на табло. І який гол! Шість з половиною хвилин до кінця першого тайму. Андрющенко розігрує цей стандарт. Удар в ближній, але реагує Шерехов. Литвиненко. І ще один гол забиває Южбор. І досить впевнено почувається команда Павла Павлюка. Спірочкін. Стіночка проходить і Спірочкін! Дуже важливо було Южбору після пропущеного м'яча в дебюті настільки швидко відігратися. І це вдалося дійсно зробити, тому, можливо, і це теж зіграло свою роль, а зараз ще один автогол. Андрій Спірочкін, у нас час вичерпано першого тайму, отож один п'ять такий у нас проміжний результат у поєдинку UPTECH TEAM еф ка Южбор за сьогодні. І п'ять автоголів, а зараз не туди хата! Починає реабілітуватись. Тепер в правильні ворота забиває.
І тим часом забиває Южбор. Забиває Южбор Микита Кирпань. Підопічним Олександра Кульші. Єдина команда, яка забила швидкий гол і в підсумку все. Андрющенко на газоні опинився, був незадоволений, відкладений фол. Так, буде у пасиві Южбора. Семенов віддає на Кирпаня, той у центр. Луговий. І Семенов не забиває в порожні, там тільки польовий гравець Павло Науменко. Зараз простріл на дальню, Науменко! Науменко не реалізовує. Вдається відібрати м'яч в Андрющенка без порушення правил. Один гол престижу оформити номінальні господарі. І їм це вдається зробити. Андрющенко забиває. Віддає передачу на дальню стійку. Пас не проходить. На партнера. Зробити рахунок чотири шість. Лихацький біля м'яча. Лихацький удар забиває. Лихацький переграє він Шерехова. І, зрештою, підсумковий рахунок у протистоянні UPTECH TEAM Южбор чотири шість.